Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо знову говорити про обрізку. Хочу показати свою грушу кюре, якій понад 25 років, можливо, навіть більше. Я її не застав, мені вже 22. І жалко, що я не засняв грушу до і після і показав, як я її обрізав. Але хочу показати сам результат обрізки. Скажіть, будь ласка, свою думку, того, що мені цікава думка. Я знаю за грушку кюре, я знаю її мінуси. Ви теж знаєте, вам це подобається грушка, напишіть чи ні. Як сам плід, того що я збираю її кожного року, урожай грушки просто сильніший, я не знаю, родить та й родить. 3 роки грушка не обрізалася зовсім. Так що дивіться, поки результат. Ось так виглядає грушка здалеку. Бачимо, що вона досить старенька. Знизу я все пообрізав. Немає жодного яруса ніякого. Бачимо, що вона вже своє відживає. Просто сформував по мірі того, як вона росте. Закладка в цієї груші сильніша. Кажу, вона кожного року родить і родить. Бачимо, що є такі списи, грубі зрізи. Кажу, там жировики були по трьохрічної давності. Того маємо такий результат. Зробив по формі того, як вона буде рости надалі. Трошки розрідив її, але ще маю її трошки доробити. Ось такий є результат. Так що, кому було цікаво, напишіть свою думку, що було б зробити ці груші ще краще. Ось маю таку вона форму, такі списи. Ось так вона виглядає здалеку.